Свербіння очей та першіння в горлі. Такі симптоми відчуває щороку влітку, коли цвіте амброзія, каже пані Тетяна.
Сижу на баллончике, в общем. Брызгаю, когда приступ. И мои подруги <laughs> тоже все сели.
Амброзію по місту хоч і не часто, але бачить.
На побережье дуже багато, даже в Сосновке.
Пані Галина питанням амброзії, говорить, не переймається. Сама не хворіє, але ось її син – алергік.
І алергія, висипатиме, потім нос заложений. Якісь каплі є, якісь таблетки п'є.
Амброзія поширена по всій земній кулі, говорить доцентка кафедри біології, екології та агротехнологій Черкаського університету імені Богдана Хмельницького Вікторія Осипенко.
Вона може поширюватися багатьма шляхами. Вона любить сонячні місця, порушений ґрунт пухкий, тому зустрічається на всіляких таких покинутих місцях обабіч доріг.
До України амброзія потрапила в роки Першої світової війни.
Німецький колоніст Крікер її як лікарську рослину вирощував, незважаючи на те, що в себе на батьківщині вона вже була відома як злісний бур'ян.
Говорить, шкоду людському організму приносить саме пилок.
Жовтуваті – це квіточки, які вже, які вже починають квітування, тобто буде вилітати пилок. Цей пилок знаходили на висоті п'ять тисяч метрів. Цей пилок прекрасно переноситься вітром на сто шістдесят метрів від місця, де його могли помітити.
Квітне рослина із середини липня до кінця жовтня. Саме в цей період завідувачка алергологічного відділення обласної лікарні Наталя Гармаш відзначає збільшення пацієнтів.
Щоденно на прийомі алерголога ми говоримо про останні два місяці біля двадцяти-двадцяти п'яти пацієнтів з алергією. Із них завжди в цей період половина, п'ятдесят відсотків це з алергією до бур'янів, до яких входить карантинний бур'ян амброзія. Кон'юнктивітом, сльозотеча, водянисті виділення з носу, чихання, закладеність носа. Найгірше, з чим може проявити себе амброзія, це набряк Квінке, анафілаксією.
Відчуваючи скарги, радить невідкладно звертатися до алерголога.
Алерголог визначиться, яке обстеження необхідно провести і, відповідно, яке лікування цей пацієнт потребує.
Як цього року в Черкасах боротимуться з рослиною, розповідає директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрашко.
Надалі з амброзією будуть боротися так, як і боролися. Викошувати. Насправді і викошували до цього на тих ділянках, які належать міській раді, якими повинна опікуватись міська рада. Більшою частиною амброзія, яка росте на приватних ділянках, ділянках, наданих комусь в користування і, скажімо так, недоглянутих, то тут міська рада, ну, безсила. Частково якісь препарати будуть використовуватись, да, але не зараз. Зараз це однозначно викошування, ну, бо вже терміни, скажімо, такі, коли препарати не зовсім будуть ефективні.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.